Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Цей день, що створив Господь, тож радіймо й веселімся в нім. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Звір і птиця веселиться, миром Божим всім.
Сьогодні ми зібралися, щоб разом з цілим світом, зі всією вселенною возвеличити Воскреслого Христа, який нещодавно ще був покладений в гробі, який добровільно, не з примусу, але добровільно поклався до гробу, щоб дарувати нам життя вічне. Бог не пожалів свого улюбленого Сина для того, щоб повернути нам той втрачений рай, це Царство Небесне, життя вічне, вічну радість з Богом в Бозі. І сьогодні тим святом Воскресіння рай нам знову відчинений, а смерть переможена. І сьогодні ми чуємо стихи, що Воскреслий Христос прийшов до ваших сердець, неначе крізь замкнені двері. Відчули радість цього Воскресіння, раділи і веселилися, бо Христос воскрес! Підтримуємо один одного. А зараз запрошую всіх на освячення. А також вся вселенна сьогодні радіє цьому світлому празнику. Тож ми сьогодні радімо і веселімося, бо нагорода наша велика на небі, бо Христос своєю смертю смерть подолав, а нам життя вічне дарував. Унікальна можливість осягнути життя вічне. Несімо ці великодні страви до наших родин, до наших домівок. Радіймо, ділімося цим свяченням з нашими рідними, зі всіма, хто, можливо, не має також і можливості щось собі освятити чи на великодній стіл покласти, то ділімося, бо це свято одне для всіх. Тих, хто сумує, хто радіє. Тому бажаю вам, вашим родинам миру, спокою, і нехай Воскреслий Христос цим світлом Воскресіння зігріває ваші душі, серця і ваші родини. Христос воскрес!